Як і в тренді залишитися і не змерзнути, ми запитали у львівського дизайнера, що варто вдягати цієї зими і на які деталі слід звернути особливу увагу.
Модні або дуже широкої в'язки з великим загорнутим таким бортом. Широкої в'язки можуть бути яскравих кольорів, такий теплий жовтий до помаранчевого, також яскраво якісь голубі. Тобто, ну, тобто варто виділятися цієї зими. Модніші, напевно, зараз є рукавички ті, коли ти можеш до айфона доторкатися і, і рухати на айфоні або на планшеті, ну, не знімаючи рукавичок, користуватися гаджетом. Оце, напевно, найбільша струя наступного сезону. Можна сказати, класика, не виходять пальто з альпаки. Тобто це вовна, яка дуже затишна і тепла, і дуже гарно гріє взимку, і вона чудово заміняє хутро. Залишається в моді пальто класичного крою з великими лацканами, але, знову ж таки, такі пальто можуть собі дозволити люди трошки вищого росту, щоб воно красиво спадало, виділялося. Мені особисто більш до, до вподоби більш класичні речі, поєднання класичних кольорів. Тобто, напевно, штучне хутро – це скорше, ну, не мій варіант, я не раджу це своїм клієнтам. Все ще актуальним залишається поєднання пальтових тканин з мереживом, і також для наступного, для цього сезону ми зробили декілька вишитих пальто. В кожній колекції з сезону в сезон є, є якісь маленькі нотки або та чи і той, той чи інший, взяти той чи інший елемент е, чогось етнічного, народного, українського, або вишивка, або принт. Звичайно, вишиванки – це дуже красиво, особливо якщо це старовинна вишиванка з бабусиної там, чи маминої скрині, це надзвичайно красиво. Але зараз я думаю, що кожна е, дівчина, вона є таким своєрідним стилістом і може дуже гарно поєднати ту ж вишиванку, або навіть якщо взяти, ну, з цілого строю якийсь маленький елемент, чи ту ж крайку пов'язати на чорну блузку, чи, наприклад, повністю вдягнути там якусь легку блузку, чи чорні штани, чи якусь чорну спідницю, і тільки кептарик, який буде вже своєрідним акцентом. Дуже стираються грані між літнім і зимовим сезоном. Тому сукню, яку ти можеш вдягнути восени, тобто це може бути просто шовкове, шовкове легке плаття, зверху ти одягаєш шубу або тепле, тепле пальто. І знову ж таки, ми живемо зараз в тому світі, коли всюди в приміщенні тепло.
Дуже багато, знову ж таки, етнічних е, різних е, принтів. Дуже, дуже актуальні як на цей сезон і на наступний сукні на запах. Вони можуть бути як довгі, так і короткі. Виріз, напевно, вену. Це те, що мені особисто подобається, він дуже-дуже багатьом, дуже багатьом пасує. Дуже багато людей ходять в угах. Найрізноманітніші кольори, най, ну, найрізноманітніші поєднання кольорів і навіть можуть бути якимось таким кольоровим акцентом. Зно, далі залишається в моді гострий, гострий носок, тобто круглий вже трошки відходить. Дуже зараз багато таких дуже гарних кульчиків, які можна вдягнути в вухо. Не обов'язково робити додаткові дирочки, але і вони так гарно зачіпаються навколо цілого вуха. Дуже гарно виглядає справжнє це українські намиста. Не обов'язково, щоб воно було з натурального каміння, ну, з натурального це дуже, дуже, дуже дорого, дуже коштовно. Але навіть імітація оцих червоних коралів, це зараз дуже актуально і красиво. Це вже є певним акцентом, воно привертає для себе, до себе дуже велику увагу, тому, напевно, не варто вдягати щось пишне. Можна навіть просто дійсно вдягнути чорний гольф, чорні штани, це намисто, і ти вже будеш красуня. Бути в гармонії з собою, і тоді це буде добре і актуально.